Чому для ворога і для нас так важливо втримати чи для ворога захопити Бахмут?
Ну, десь протистояння, воно екзистенційне. Вони не прийшли тут з якоюсь метою денацифікації, відстоювання прав російськомовних чи ще якась маячня.
Угу.
Вони вбивають український народ. Той, який голосував за Януковича, той, який говорить на російській мові, той, який там має проросійські погляди, вони все одно їх будуть вбивати і вбивають, як показала практика. Їх не цікавить, їх цікавить життєвий простір і геноцид українського народу. Вони запалені фашизмом і ненавистю до українців. Бахмут для них потрібен, тому що це чи не єдиний район, де вони можуть продемонструвати хоч бодай який успіх, щоб показати населенню в Росії, чи тому ж там їхньому фюреру, що вони на щось здатні. І вони кидають сюди досить великі ресурси і поклали тут, ну, нерозумну кількість людей. Наша логіка, чому ми так затято боремося? Ну, дуже просто, тому що що Бахмут, що село Курдюмівка, що село якесь там, не знаю, там Петрівці, там, чи Шаргород містечко, будь-яке місто, воно святе. Це українська земля, її треба боронити. Чим більше ми їх покладемо в активній обороні тут, тим менше їх зможе долізти, умовно кажучи, там далі, туди, до куди вони собі планують. І взагалі в ідеалі треба їх тут зупинити, розвернути і почати наступ. Ну, це мрії мої, там, плани Генштабу, я не знаю, які. У нас робота – тримати рубіж.
Угу.
Ми принципово не відступаємо і, ну, як мені здається, ми працюємо якісно. У нас бували дні, коли ми клали їх там в день там 4-5 десятків.
Але
Ну, там, на нашому маленькому п'ятачку це досить пристойна сума. Кожен день ми палимо то якусь БТР, то якусь там знаходимо, аеророзвідка знаходить, чи міномет, чи щось. Це вже раніше ми дуже раділи цьому, <coughs> зараз це вже просто статистика для нас.